Оплатив дорогий курс трейдингу, але розчарувався. Так насправді це зараз дуже популярна проблема через те, що на ринку появляється дуже багато новачків, то і багато хто купляє курс, розчаровується, купляє другий, знов розчаровується, купляють третій і знов розчаровується. Дуже шкода, що не знайшов ти нас раніше, тому що наше навчання – це проведення від самого початку, від рівня новачок до рівня професійного трейдера, так, щоб ти самостійно міг торгувати. Даємо тобі навчання, даємо тобі додаткові інструменти, зокрема розроблені нашою командою індикатори, і ти навчаєшся сам трейдити, сам приймати рішення, самому заробляти. Отже, якщо ти вже розчарувався, вже маєш куплені курси, ми маємо для тебе хорошу акцію. Якщо докажеш нам, що ти вже купляв якийсь курс, маєш 50% знижки на наш. Пиши нижче.